Війна руйнує все: людські долі, людське життя, наші сподівання та цілі. Багато хто пережив обстріли, залишаючись у власних будинках, дехто ховаючись в укриттях. Багато хто був змушений тікати за кордон і переживати там ще дужче, ніж вдома. Ми всі так чи інакше пережили травмуючий досвід. Такої сили, що у сучасному світі таке важко собі уявити, а мешканцям інших країн точно не зрозуміти, що саме нині відчувають українці. Стабільним наш психологічний стан складно назвати, хоча ми й намагаємось бути максимально сильними. Тож нині росте кількість тих людей, хто не соромиться звертатись по допомогу до психологів. Наша героїня досі не може оговтатись після того, як не дуже далеко від її будинку був приліт. Втратила сон та спокій, тож шукає розраду у психолога.
Спробуйте прислухатись до себе, що з вами, да, з приводу переживання тієї події, про яку ви розказали. Наскільки ви зараз ще часто про неї думаєте, що ви відчуваєте з цього приводу, що вас непокоїть, да, що вас могло би заспокоїти в думках про ту подію?
І у кожного свої переживання, кажуть фахівці гарячої лінії «Запорука», бо ми всі різні. Але дійсно війна спровокувала чимало розладів. Тривожність, депресивні стани, панічні атаки, порушення сну стали більше непокоїти українців.
Спочатку в нас була така тенденція 80 на 20, тобто 80% жінок, 20% чоловіків в середньому зверталися. То де вже десь з осені в нас ситуація почала змінюватися, і зараз десь 60 на 40, 60% жінок і 40% чоловіків. Бувають випадки звернень від військовослужбовців. Це те, чого не було на початку функціонування лінії. На початку функціонування багато було звернень від жінок, які от виїжджали за кордон, виїхали за кордон. То зараз все ж у нас більше звернень йде від людей, які знаходяться в Україні. Коли почали активно вимикати світло, також збільшилась кількість звернень, тому що люди почали відчувати цю тривогу, це втрату контролю свого життя. Да? Бо коли немає світла, ми взагалі не можемо планувати взагалі наше життя. І виходить, що крім війни, твоє життя також не заплановане. І це також вплинуло негативно на психологічний стан людей.
Є стереотип, кажуть фахівці гарячої лінії «Запорука», що лише нездорові люди звертаються до психологів, але насправді до них якраз звертаються здорові люди, бо якщо є певні розлади або певні стани, то звертаються не до психологів, а до лікарів-психіатрів. І лише досвідчений фахівець зробить правильний висновок та поставить діагноз. А от звернення до психолога є кроком до розуміння себе в першу чергу.
Є явні ознаки, які свідчать про те, що зі мною відбувається щось, чого раніше я не спостерігав. Наприклад, по нашим клієнтам, там вони кажуть, що раніше все було добре зі сном, зараз там я Погано дуже сплю. Можу до ранку там не спати, потім засинаю і сплю там до обіда або взагалі пару годин. Втрата ваги. Не переживаю світ в яскравих фарбах, як то було раніше. Тобто регістр емоцій ніби як от рівний. Да? Незрозуміло, що я переживаю. Не отримую задоволення від життя.
От коли ви відчуваєте, що те, що ви раніше, наприклад, робили легко, зараз у вас взагалі немає до цього інтересу. Коли ваше звичне життя, ну, те, яке зараз, можливо, під час війни, і ці стани, ви розумієте, що цей стан, який ви зараз відчуваєте, він заважає вам функціонувати. То це вже ті ознаки, за якими ви можете звернутися до психолога.
Звернення до психологів більше не є чимось надзвичайним, особливо зараз в наших надзвичайних умовах життя. Це скоріше людина, якій можна довіритись. І тоді такий фахівець допоможе зрозуміти суть проблеми, передивитись життєві пріоритети, допоможе розв'язати ментальні та емоційні труднощі.
Психолог не ставить діагнозу, він не вішає ярлик, він не ставить хрест. <laughs> Ну, він просто допомагає зрозуміти, що з людиною, і допомогти її там направити. Або іноді, наприклад, людині не потрібно там 10 консультацій психолога. Іноді вистачає навіть однієї для того, щоб зрозуміти, передивитися сфери свого життя, можливо, там, да, знайти якісь ті ресурси, які в нас у всіх є навіть зараз, там, звернути на це більше уваги. Хтось телефонує просто навіть виговоритися. Ви знаєте, бувають такі ситуації, що людина там, наприклад, знаходиться за кордоном і в неї немає навіть з ким поділитися всіми почуттями, які в неї є. Іноді людина просто телефонує, якби один раз вона виговорилась, їй стало краще, і більше в неї якби вже немає потреби звертатися до психолога.
Наразі, аби звертатися до психолога, навіть на особисті зустрічі не треба приходити. Наприклад, гаряча лінія «Запорука» допомагає людям онлайн і перші 5 консультацій безкоштовні. Тож треба мати лише телефон чи доступ до інтернету та месенджерів. Кажуть, головна мета – підтримати українців в ці непрості часи і рятувати їх від ментальних недуг, які заважають жити життя.